Що за свято навесні? Зустрічаємо в перші дні. Знаються усі малята. Любих мам, сьогодні свято. Мама є у зайченята, у телята, каченята. Як у кожного малята, мама квочка, є курчатка. Бо мама дитину від бід порятує, завжди заспокоїть, усіх нагодує. Без мами на світі замерло життя, продовження роду маленьке дитя. Мама квочка йде гуляти, своїх діток розважати. Діток дружньо йдуть малята, це жовтесенькі курчата.
Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Дружно в коло всі ставайте. І в таночок починайте. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Ну, поспішайте і не відставайте.
Всі курчатка пішли за мамою, а одне відстало від братиків і сестричок та заблукало, розгубилось і заплакало.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Ти хто такий і чому плачеш? Хто я такий, я й сам не знаю.
Мама знає, та я її загубив. А ти вмієш так стрибати? Умію. Тоді ти зайчик і мама твоя зайчиха. Ходімо зі мною, мама тебе почастує морквою. Я ж не їм моркву. Як не їси морква? Дуже смачна, від неї вушка виростають довгі-довгі, як у мами. А де твої вушка? Нема. Тоді ти не зайчик, бу- бувай, я побіг. Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Не пустуй і не галасуй, щоб сірий вовк не почув, а я скоро повернуся. Треба сидіти, чуєш ти, тише води, нижче трави.
Я загубився.
А ти хто?
Я й сам не знаю, а мама знає.
А яка ж твоя мама?
Вона велика, тепла, м'якенька.
Та, так це ж мама коза, а ти козенятко. Ходімо зі мною, мама почастує тебе молочком.
Я не п'ю молока.
Як не п'є? Той, хто п'є молоко, виростає великим і гарним. А ріжки в нього, мабуть, будуть великі і міцні, як у мами кози. Ой, а де ж твої ріжки?
У мене немає ріжок.
Тоді ти не козенятко, прощавай.
Свинка ти, свинка я, всі ми поросятка, наварила мама нам борщику в горнятку. Ти хто такий? Чому ти плачеш?
Я не знаю, хто я А плачу, тому що я загубив маму.
Так ось же вона, мама свиня, а ти поросятко, ходімо зі мною. Мама навчить тебе п'ятачком рити. Як ми п'ятачком рити? А ще й корівки шукати. Ой, а де ж твій п'ятачок? У мене немає п'ятачка. І корінці я не їм. Як не їси? Тоді ти не поросятко, бувай.
Ой, подивіться, та це ж курчатко. Тебе мама шукає, по двору бігає, кличе, плаче. Ходімо зі мною, я відведу тебе додому.
Так, ось таке наше неслухняне курчатко. Так, і хай.
Хай же пісенька лунає про рідненьких наших мам, про що в світі не буває, то ми дуже вдячні вам.
Так, ну, пропонуємо вам разом з нами заспівати пісеньку для наших матусь, яку ви всі знаєте. Ця пісенька називається «Усмішка матусі». Слова ось зараз будуть на проекторі, тому, будь ласка, хто вміє читати, знає пісеньку, підспівуйте нам, домовилися?
Так.
Знаєте цю пісеньку?
Мама усміхається, щастя кожен день, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З нею починається у дитинство шлях, мама усміхається, райдуга в очах, смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ.
Точно ваші матусі всі почули вашу пісню навіть вдома. Так було це гарно і зворушливо.